Всім привіт! Рада вітати вас в новому відео. Сьогодні субота. Ми вечором йдемо на день народження, зараз уже встигли прибрати, а я біжу в квітковий магазин. Я вам колись його вже показувала, не знаю, чи зараз вийде частинку зняти. Хочу купити, людина любить квіти в горщику, якусь цікаву квітку і красиво оформити. Покажу вам як ще одну ідею до подарунку. І завтра зранку їдемо в село. Там будемо робити пікнік, зацвіло дуже багато троянд, все вам покажу, тому ласкаво денько вам показую. Взяла ось таку квітку, це насправді кава арабіка, вона має цвісти, не впевнені, чи дасть плоди, але можливість є. І до цієї квітки додала ось таку пташку, метелика, бантик і кашпо, зразу в яке можна буде її пересадити. Тут і дирочка, є також кераміка і керамічна тарілочка. І буде ось така краса. Дуже мені сподобалось, взагалі собі хочеться спробувати ось цю каву арабіку взяти вирощувати. По дорозі за тим, як ішла за квіткою, зайшла в Єву. Там було моє замовлення і заодно взяла ще деякі додаткові речі. Взяла чоловіку ось таку бритву Gillette Mach 3. Йому подобається, він нею користується. Тут є ще два змінні картриджі. Зараз викину, треба було змінити мочалку, <laughs> мені дуже сподобалось, думаю, Лізка оцінить. Ось такий мочалка у виді макарунса. Ось маска. В попередньому влозі я викидувала, закінчилась моя попередня, і вирішила спробувати цю, була на акції, плюс були на неї дуже гарні відгуки. Як завжди, моя фарба BB Cos, можливо, навіть в цьому влозі вже піду на кінець, пофарбую волосся. 8,43, але в мене є ще два кольори цієї фарби і окисник, і ми змішуємо з моїм перукарем кожен раз. А далі досить багато рухаюсь, також займаюся на біговій доріжці, дуже сохнуть ноги. Зараз зробила такі носочки відшелушуючі, має почиститись шкіра. Далі буду робити зволожуючі. Взяла ось два такі види. Ці я пробувала, класні, дійсно гарно доглядають, дуже м'які ніжки після них. А ці це щось новеньке, захотілося спробувати. Ось така маска в мене була від іншої, правда, фірми, чорна. Тут має бути багато рожевих бульбашок. Дуже цікаво спробувати. Десь разом будемо робити, вам покажу. Така в мене вже була, наскільки пам'ятаю, мені сподобалась. Ось такі бритви. Я ходила на лазерну депіляцію, вона спрацювала просто супер, мені треба повторно піти, а перед цим потрібно все зайве збрити. Тому ось дуже рекомендую лазерну депіляцію, дійсно все волосся надовго пропадає.
Ну, відносно як надовго, в кожного це по-різному. Була на акції, взяла собі два ось такі чаї, такий в мене закінчився. Це масло для кінчиків волосся, беру в такому маленькому об'ємі, але вистачає надовго, дуже гарно працює на волоссі. І я обожнюю ось ці смужки від Greenway. Взяла зразу декілька штук, тому що хоч тут три штучки, у мене одна упаковка на один раз, я ставлю на лоб, на підборіддя і на ніс. А з'явилася новинка. Ось такі тут пише з екстрактом чаю та алої 3 плюс 2 штучки. Зараз відкриємо, мені дуже цікаво, що це за новинка, скільки їх тут взагалі. Я думаю, що це мають бути ці самі. Клас, три смужки, як в цій упаковці, і додаткові ось такі дві. Думаю, дуже зручно буде їх клеїти. Тут навіть показано якраз на лоб, як я роблю, є додаткові ось такі. Просто супер, працюють непогано, можу порекомендувати. Ось такі невеличкі покупки в Єві у мене були. І ще покажу вам, заходила в АТБ, взяла на завтра, ми любимо кавказький шашлик. Крім цього, мама вдома м'ясо запацувала, будемо робити пікнік. І там ще деякі продукти, а з цікавого ми вже брали, але не пам'ятаю, як вони мені були. Ось такий набір гелевих ручок для тату. Ага, влізе там купа друзів, я думаю, їм це має зайти, коштувало щось біля 45 гривень. Там, наскільки я бачу, є трафарет, і по цих трафаретах можна буде робити собі там різні тату, їй дуже подобалось. Потім відкриємо, якщо не забуду, вам покажу. Приїхала до мами. Ось тут нас зустрічає перша клумба. Тут статуетки з Сінсея, з двох колекцій. Бочки я минулий рік вам показувала і прикрашувала сукуленти, але вона трошечки зіпсувалась. Тут у нас клумба при дорозі перед будинком, поки що ще в процесі оформлення. Мама хоче саме тут розарій посадити тільки троянди, дуже багато різних. Бачите, тут уже потрошку прибирає інші квіти. Це в тата сад, він нам показував саме фруктові дерева, багато фундуків. Постійно треба підсаджувати, вони поки маленькі, але вже декілька років ростуть. Це сад, який у нас вже давно. А тут у нас зона для Лізи, тут батут, гойдалка, гойдалка для дорослих і Лізин пісок. Вона тут прям має цілий, можна казати, дитячий центр, де вона може з задоволенням погратися. І зараз на мамину клумбу вам покажу. Тут розцвіло дуже багато різних квітів.
Лаванда. Зараз самий пік сезон цвітіння. Багато різних троянд. Дуже мені подобаються ці жовті лілії. І дуже оригінальні ось ці кали. Також є різні кольори. Троянди, які я садила якраз кругом арки. Я вам теж показувала в минулому році в влозі, купляла її по акції. І різних багато квітів, і, звичайно, є невеликий городик з овочами і картопелькою. Тут чорнобривці, такі в нас також є. Картопелька, помідори, огірки, петрушка, тут все таке є. І тут є ще оці кущики прям великі із цими ліліями, ну, дуже гарні, саме жовті. Тут, бачите, зразу вид на сад. Тут була полуниця домашня багато. Ось, як я вам казала, петрушка, все таке овочеве. А тут показую метелики, які вже розставила по кімнатним квітам. Ліза поки спить, ми поїхали в місто, я вийшла на балкон трошки повчитись, взяла з собою ноутбук. Зараз вам покажу цей вид, і ви вже чуєте спів пташок. Мій ноутбук. Пташок ви чуєте, подивіться, яка краса, там клумба з квітами, небо дуже гарне і звуки природи.
Ось ми розпалили вогонь, будемо жарити шашлик. Дуже мені подобається дивитися на вогонь. Так ми розпочали сезон уже трошки пікніків.
Ми вже повернулись в місто, я виходила з подругою посидіти в кафе і по дорозі зайшли в книгарню. Книга місяця на книжковому клубі, на який я дуже надіюсь потрапити цього місяця, пропустила декілька, не було часу. Це «Голос Арчера» Мія Шерідан. Взяла її, подивіться на цю красу. Мені дуже подобається оформлення від РМ. Тут гарні цитати. На форзац ось такий. Цитати з книги і відгуки. І подивіться на цю красу. Ось. Дуже красиво. Сама книга дуже цікава. Я купила ці книги 3 дні тому, але вже встигла цю прочитати. Читала до 3-ї ночі, легко читається. Це літній роман, я би сказала, з таким вайбом маленького містечка. Головна героїня приїздить в маленьке містечко, тікає від своєї травми. На її очах вбили її батька. Він, це треба зауважити, був глухонімий. І вона вміє розмовляти мовою жестів. Головний герой Арчер, він німий через травму дитинства, і також в нього в дитинстві було дуже багато різних травм. І
Він ні з ким взагалі не розмовляв, і вона перша, хто з ним починає розмовляти. Але все це так мило, красиво, легко написано. Мені дуже сподобалось, я вам рекомендую і дуже хочу потрапити на цей книжковий клуб. Тут є що обговорити. Навіть як суспільство приймає людей з вадами і що з цим і як робити. І ще мені порадили ось таку книгу «Мій сусід вампір» Дженна Левін. Це бестселер прям. Як мені казали, ну, я забрала останній примірник цієї книги, її дуже сильно розбирають, вона має бути мега цікава. Це про вампіра з звичками 19 століття. Він шукає собі сусідку, але вона, звичайно, не буде знати, що він вампір, і має бути щось супер цікаве. Ну і третя з половиною книга Сари Мас із серії «Двору шипів і троянд». Є третя, є четверта, це посередині. «Двір холоду, зерно сяйва». Єдине, що я збираю вже в новому випуску, а ця була тільки в старому. Але одна книга, я думаю, мені не буде заважати. Ось такі новинки у мене з'явилися. Буду читати, за це вже дала вам відгук і давати відгуки далі. Всім дякую за увагу. Зустрінемося дуже скоро в наступному відео. Всім па-па-па-па!